Вітаю, YouTube! Це канал Lazy I T, і сьогодні друге відео з циклу про OWASP Top десять, а саме Cryptographic Failures, про одну з найпідступніших вразливостей, яка веде до витоків даних, компрометації облікових записів і навіть повного контролю над системою. Отже, що таке Cryptographic Failures? Це не про те, що алгоритм шифрування поганий, це про неправильне застосування криптографії, невикористання H T T P S, слабке шифрування паролів, неправильне зберігання токенів, неправильна генерація випадкових чисел і так далі. OWASP перейменував це з Sensitive Data Exposure у дві тисячі двадцять першому році саме в Cryptographic Failures, бо суть проблеми не сам витік, а те, що до нього привело. Отже, які у нас можуть бути найпоширеніші приклади вразливостей? Наприклад, передача конфіденційних даних по H T T P. Якщо сайт не використовує H T T P S, усі дані, паролі, токени, номери карток передаються у відкритому вигляді. Зловмисник в той самий, тій самій мережі може легко перехоплювати ці дані за допомогою якихось Wireshark чи Burp Suite. Як бачите, у нас, якщо юзернейм передається Алісу у відкритому вигляді через інтернет, то зловмисник може його легко перехопити. Використання слабких або застарілих алгоритмів. M D п'ять, S H A один, R C чотири, D E S давно зламані та не гарантують безпеки. Але їх все ще можна знайти в старих системах, у власноруч написаному коді, бо розробникам, на жаль, багатьом ніхто про це ще не розказав досі. Відсутність шифрування конфіденційних даних у базі. Коли паролі або токени зберігаються в базі в звичайному тексті, будь-який витік призводить до повного компрометування облікових записів. Просто прекрасно. Таке трапляється в погано захищених або legacy системах, да, системи, які були написані давно, підтримують якесь шифрування бібліотеки, і для того, щоб його поміняти, треба прям дуже багато всього переписувати, тому його залишають як є, в кращому випадку закриваючи якимись костилями. Паролі захешовані без солі або з фіксованою сіллю. Що таке сіль? У нас є пароль, наприклад, password, і ми його хешуємо алгоритмом M D п'ять. Якщо ми захешуємо M D п'ять password один раз, другий раз, третій раз, він завжди нам дасть один той самий хеш. Якщо ми додамо сіль, наприклад, password, і сіль у нас буде там один, два, три. А потім password і сіль у нас буде два, три, чотири. А потім password і сіль у нас буде три, чотири, п'ять. Кожен раз M D п'ять у нас буде інший. Тобто, хоча пароль у нас завжди буде password, але завдяки тому, що там є сіль, salt, він буде змінюватись. Інколи цю сіль е, залишають незмінною, тому якщо знати алгоритм і сіль, все одно можна е, легко розшифрувати пароль. Інколи навіть алгоритм генерації цієї солі може бути слабкий, і можна все одно підібрати, тому на це треба звертати увагу.
Використання слабкого генератора випадкових чисел. Здавалося б, я хочу генератор рандомних чисел, я хочу рандомні числа, але навіть генератори рандомних чисел дуже часто не дають рандомні числа. Знаючи алгоритм, за яким вони працюють, ви можете здогадатися, які саме цифри вони підбирали в який момент. Це не сильно прям просто, але можливо. J W T без перевірки підпису або з none-алгоритмом. Ми сьогодні подивимося такий кейс, коли у нас йде ідентифікація завдяки J W T токену, але ми можемо трошки підшаманити той токен і ідентифікуватися за допомогою вже в ролі іншого користувача. H T T P S без H S T S або з проблемним сертифікатом. Начебто у нас користувач хоче користуватися H T T P S, начебто у нас є зелений замочок, але немає H S T S е, флага, і зловмисник може сказати: "Ой, я не розумію H T T P S, віддай мені, будь ласка, мої дані по H T T P". І може їх отримати. Або просто сертифікати інші неправильно налаштовані, і можна понижити їх рівень до більш вразливого, таке теж можливо. Використання E C B режиму в A E S, та начебто непоганий алгоритм, але у нас E C B режим Electronic Codebook шифрує кожен блок окремо, тому зберігає шаблони у зашифрованих даних, це дозволяє зловмиснику догадатися, що саме зашифровано, зображення або структуру файла і так далі. Начебто і алгоритм гарний вибраний, але неправильний режим, і все. Всі наші зусилля, вони вже марні. Збереження секретів у git-репозиторіях, не тільки в git-репозиторіях, взагалі у якихось відкритих там, у фігмі, не знаю, у git-репозиторії, в описі віртуальних машин, в гіпервізорах, таке теж часто буває. Це завжди погана ідея, і це потрібно виправляти. Неправильна реалізація хешування паролів. Замість використання безпечних алгоритмів типу BCrypt або Argon два, деякі системи просто хешують паролі через S H A двісті п'ятдесят шість або M D п'ять, і це робить захист слабким та вразливим до brute force атак. Ми зараз, ми сьогодні теж на це подивимося. Давайте, в принципі, перейдемо трошки тепер до практичної частини. Як завжди, у мене є Flask застосунок, який нам допоможе перевірити три цікавих проблеми, пов'язаних з Cryptographic Failure. Запускаємо наш застосунок, код я викладу. Переходимо ось по цій адресі, щоб отримати доступ до нашого застосунку. Я буду заодно перехоплювати Burp Suite, щоб ви бачили, е, як відбувається взаємодія. Якщо ви не знаєте, що таке Burp Suite, подивіться ролик про нього з мого попереднього курсу е, лекцій Script Kiddie from Zero to Zero. Отже, у нас є ось така адреса, ми по ній переходимо і бачимо логін, пароль. Як бачите, ось у нас відбулося перехоплення. Ось так трошки розширимо. Окей. Значить, давайте спробуємо перевірити взагалі у нас, е, чи потрібна нам авторизація тут, аутентифікація, вірніше. Спробуємо зайти адмін-адмін. І, як бачите, ми не зайдемо в захищену частину сайту, яка у нас, нагадаю, знаходиться по вкладці е, Protected. Якщо ми скопіюємо це, повернемося в наш браузер, спробуємо попасти на Protected, нам потрібно логін, пароль ввести. В нашій базі ми вибрали, що у нас буде три користувачі: адмін, Alice та Bob. І їхні паролі адмін один два три, Alice один два три, Bob один два три. Давайте авторизуємося під Alice. Ми зайдемо в наш браузер. Alice, пароль Alice один два три. Отже, ми зайшли, дивимося, що відбувається в Burp Suite. Це, до речі, теж проблема, коли у нас дані передаються, як бачите, у відкритому вигляді. Username Alice, password Alice. Окей, ми авторизувалися, аутентифікувалися. Ну і авторизувалися відповідно. Зайшли в нашу захищену частину, і що ми бачимо? Ось J W T токен, який дає нам можливість заходити і перебувати в цьому застосунку. Ось M D п'ять хеш нашого пароля Alice один два три. Ось Base шістдесят чотири нашого пароля Alice один два три. Давайте подивимося, як легко їх розшифровувати, і почнемо з кінця. Чому не можна зберігати зашифровані дані в Base шістдесят чотири і вважати, що вони не зашифровані? Дивіться, дуже просто. Виділяємо цей текст. Ось тут перейдемо в Protected. Ось наш Base шістдесят чотири. Давайте його виділимо. І, як бачите, Burp Suite зразу нам показує, що це у нас декодовано з Base шістдесят чотири Alice один два три. Дуже просто, дуже швидко. Base шістдесят чотири не несе жодної безпеки. Трошки складніше з M D п'ять паролем. Нагадаю, що він у нас тут без солі, але ми можемо скопіювати, перейти ось, наприклад, на CrackStation, вбити сюди, спробувати довести CrackStation, що ми не робот, що може бути насправді складніше, ніж розшифрувати M D п'ять пароль. Але я думаю, у нас сьогодні це вийде зробити. Eventually. Велосипеди, велосипеди.
Велосипеди. І я надіюсь, це був останній велосипед на сьогодні. Клас. Crack hashes. Подивимося, що він нам скаже. Пароль Alice один два три. Як бачите, ми ввели хеш і отримали розшифрований пароль. Тепер трошки важча ситуація. Як ви пам'ятаєте, ми отримали в нашому додатку наш токен, з яким ми авторизувалися. До речі, якщо ми його подивимося через той самий Burp, ми теж побачимо про нього багато цікавого. Бачите, ми його розшифрували з base шістдесят чотири, Alice user Alice, role user, окей. Беремо наш токен і переходимо ось сюди, ось в таку ось штуку. Вбиваємо і розшифровуємо. Отже, які дані він у нас містить? Алгоритм, тип, user і role. Дивіться, якщо ми змінимо алгоритм на none, юзера на адміна і роль на адміна. Я повторюю, що ми не знаємо пароль адміна. Ми просто взяли свій токен, трошки його відзмінили і отримали токен потенційно від адміна. Давайте тепер перейдемо, візьмемо ось цей getProtected, перешлемо в repeater. Ось у нас є ось такий запит. Ми зараз відкриємо на повну. Якщо ми його відправимо, ми отримаємо сторінку Welcome Alice. Ось таку. Але у нас же є тепер наш відозмінений токен, який начебто від адміна. Давайте е, напишемо наступне. Цікавий header, Authorization Bearer, і туди вставити токен, який ми отримали потенційно для адміна. Копіюємо, додаємо, додаємо кілька пробілів і пробуємо відправити вже з новим нашим токеном адмінства. І як бачите, welcome admin admin. Ми вже адмін. Відрендеримо цю сторінку, welcome admin admin, і наша роль, відповідно, користувач адмін, роль адмін. До цього у нас була користувач Alice, роль user. Ось так, в принципі, да, це дуже простий приклад, але це реальний приклад, який може траплятися особливо в самописних а, якихось застосунках. Для того, щоб е, позбутися, це потрібно використовувати всі потрібні хедери, зберігати паролі надійними алгоритмами, не зберігати чутливі дані без шифрування, регулярно перевіряти залежності і валідувати всі J W T токени і взагалі всі токени які вам доступні. Якщо ви колись подумали, що гарна ідея написати свій а, власний алгоритм криптографії, який буде надійніший за всі інші, це погана ідея. Беріть просто той, який якісний і перевірений. Криптографічні помилки – це не щось абстрактне, це одна з причин найбільших витоків даних за останні десять років. Якщо передаєш щось важливе, подумай, як це захищено. На цьому все. Всім дякую. Якщо у вас залишилися питання, залишайте їх в описі під відео або в нашій групі в Telegram. Всім дякую, слава Україні!